Коли вам хтось або щось з дипломом чи без, з освітою чи без, з якимось високим досвідом роботи чи без, радить повністю е, викреслити щось із життя, зламати, розрушити, аж когось звільнити, від когось піти тощо, розумійте одне: наслідки цих дій будуть ваші. Що я маю на увазі? Кого б ви не послухали, відповідальність за всі дії лежить на вас. Ви скажете, я про це і так знаю. Але треба зрозуміти, що? Що якщо ви щось зламали, відремонтувати буде важче. Якщо ви щось розірвали, це буде ще важче. Якщо ви десь звідкись пішли з роботи і не продумали нічого, а просто вдохновились мотивационной речью ультракоуча, что бросьте, и деньги к вам сами потекут. Не потекут. Треба буде щось робити. Тому давайте ще раз. Ігнорування негативних елементів вашого рішення не позбавляє вас відповідальності за ці негативні наслідки, котрі ви отримуєте. Скільки б ви не ігнорували, підміняли поняття або ще щось робили, байдуже. Негативні наслідки все одно доведеться ну, відповідати їх вам. Тому перед тим, як щось розірвати, зламати, розлучитися тощо, будь ласка, подумайте про негативні наслідки і чи ви їх розумієте, і чи дійсно ви готові зробити цю радикальну дію. Якщо не готові, продумайте план, продумайте усі наслідки, будьте готові до найгірших наслідків. І якщо будуть хороші наслідки, все супер. Всі, приклад, один єдиний, всі в Україні готові до перемоги. Всі готові, всі вже знають, що вони будуть робити, як вони будуть там алкашку десь там пити, щось там кричати. Всі готові. Але коли ми починаємо говорити про інші варіанти, котрі можуть бути, у всіх істерика просто, що це усе не те і так далі. Готуватися потрібно до всіх варіантів. Розумієте, будь ласка, до всіх. Не так, що готуватися, що чемоданчики тривожні, тощо ні. Готуватися отут, в розумінні, що я буду робити, якщо трапиться ось це. Що я буду робити, якщо трапиться ось це. Де мій рівень контролю є? Де м- воля випадку? А де мій контроль закінчується взагалі? Лише відповіси, відповістивши собі на ці запитання, ви зможете зменшити рівень тривоги, тому що ви знаєте, де ваш контроль є, де він заканчується. Тобто ви чітко розумієте, що щось від вас залежить. Тому дякую вам за увагу. І просто, ну, думайте, думайте за наслідки. Будь ласка, не робіть поспішних рішень. Окей?